Привіт, друзі. <clears throat> В уряді відбулися зміни, але там навіть не ліжка пересунули, а просто в ті самі ліжка поміняли людей з одного ліжка в інше ліжко. То всі ці люди, які зайшли на свої посади нові, вони ж там всі вже були десь внутрі. Внутрі цієї системи, внутрі цього держапарату. Ну, яка різниця Стефанішина, міністр євроінтеграції, або міністр юстиції, Сметанін, голова Укроборонпрому чи Мінстратегпрому? Ну, яка різниця? Якість цих людей вже не змінюється. І, ну, ми просто зараз бачимо, що це така команда, команда, яка своїх не здає. Хто б десь, хто б де не зашкварився, його все одно залишають при собі. Де когось там в офіс президента, когось на інші посади. Але от я просто хотів, знаєте, на що звернути увагу на якість от, людей, просто на якість людей. У нас, ну, наприклад, міністр освіти. От зараз він там пише допис, я прочитав, він висказує співчуття загиблим, родинам загиблих. Йому дуже прикро, що прилітають ракети, да, гинуть люди. І він не розуміє, що все, що відбувається, це наслідок його знаходження на цій посаді. Тобто людина очолює Міністерство освіти, куди витрачається триста мільярдів гривень на рік. Розумієте, тобто я, я вчора зустрічався з людиною, яка сказала, що в Офісі президента рахували населення по всіх цих базах даних, про мобільному зв'язку, по користувачах різних послуг. І в них вийшло менш ніж двадцять мільйонів. Ну, я не знаю, наскільки достовірна ця інформація. Но це означає, що дітей, дітей в країні майже не залишилося. Ну, ні, звісно, вони є, але в школах вже немає такої кількості дітей, як було раніше. Це означає, що фінансування має бути зменшено. А у нас кожного року збільшується фінансування. Навіть з двадцять третього на двадцять четвертий, коли вже зрозуміло, йде повномасштабна війна, потрібна зброя, вони збільшили фінансування шкіл на двадцять три відсотки. Ну це ж людина, міністр освіти, має розуміти, що він прожирає гроші, які мають йти на війну, щоб батько цих дітей не загинув. От, ну, він це розуміє? Ні, він це не розуміє. Така властивість паразита. От паразит, він, він же не розуміє, що він паразит, який живе в нашому організмі. Він просто жре. Кожного дня, кожного місяця він жре, розмножується. І все, більше жодних функцій у нього немає. І оцей держапарат наш, вони там змінюються, посідають на якісь посади, і кожен отримує зарплатню, в нього є штат, міністерство, куди йдуть там мільярди гривень. В той час, коли постійно зменшується територія, гинуть люди, нові і нові жертви. І от всі ці гроші, які вони витрачають на себе, на своє міністерство, мають йти на війну. Ну от просто уявіть себе на місці якогось там, якоїсь людини, які сказали, завтра будеш міністром аграрної, Міністерства аграрної політики, чи там молоді і спорту, чи культури. Ну, будь-яка нормальна людина скаже, а що, воно ще існує прямо зараз, під час війни? Негайно ліквідуйте і всі гроші віддайте на війну, на зброю. І ну, це нормально, будь-яка нормальна людина. А якщо ти паразит, то, то все, що тобі потрібно, це отримувати зарплатню кожного місяця, нічого не робити, просто брати слухавку, виконувати накази і утримувати свою команду, міністерство своє. Навіщо воно потрібно, ніхто не знає. Жодної полезної, корисної функції ці міністерства не виконують. І от таких чиновників в нас півтора мільйона. І на місцях місцеві, там місцеві дев'ятсот сорок чотири тисячі, і десь там п'ятсот з чимось центральних чиновників, центральних органів виконавчої влади. Півтора мільйона, які в середньому отримують по п'ятдесят тисяч гривень на місяць, загалом це дев'ятсот мільярдів гривень. Тобто дев'ятсот мільярдів гривень витрачає наша держава на оплату зарплатні чиновникам. Яка цифра? А на зброю скільки, нагадаєте мені? двісті тридцять сім мільярдів. Тобто всі ці паразити Вони навіть не замислюються про це, про увесь організм в цілому. Як живе цей організм, з якого вони, вони харчуються. Тобто у нас лінія фронту постійно рухається в бік Києва. Да, я розумію, там ще є Дніпро, Харків, Запоріжжя, Одеса. Ну яка судьба буде цих міст, якщо не купувати зброю? Я просто, ну, не можу уявити, а як розподіляється бюджет взагалі? Ну от приходять там до, наприклад, когось, хто вирішує, скільки грошей виділити на це. Да? Приходять на розпорядниках самого головного, там сидить такий в зеленій формі, і він їх питає, ті, хто розпоряджається грошима, там якийсь там міністр фінансів чи Шмигаль якийсь там. Суддям зарплату є? Вони так, є, все буде виплачено на двадцять четвертий рік, зарезервована суддям зарплата, прокурорам зарплата є. Є, звичайно. Поліцейських штат збільшили? Так, збільшили, будемо охороняти кожну школу. Там їх зараз вже майже стільки, скільки і населення. Фінансування постійно збільшується. Міністрам зарплати є. Так, міністрам є. Будемо навіть нові міністерства створювати. Міністерство єдності, демографії, повернення українців додому. Так, що там в нас ще? Депутатам зарплата є? Так, депутатам зарплата є. Всім всьому державному апарату, місцевим владам, чиновникам місцевим зарплата є? Є, все є, ну добре. Скільки там залишилося після всього цього? Ну от тут залишилося двісті тридцять сім мільярдів. двісті тридцять сім, ну добре. Киньте тим, от, яких ми там на вулицях нахопали, нехай там танчики собі куплять. Да, то есть, вот, мне кажется, вот так вот приблизно, приблизно, мені здається, вот так розподіляється бюджет. І так, до речі, написано в постанові сімсот десять Кабінету міністрів України про ефективне використання грошей. Що саме головне, стаття номер один, яку потрібно профінансувати, це чиновники. Про зброю нічого немає в цій постанові. Хоча зміни вносилися і в двадцять другому році після початку війни, і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому вносилися зміни в постанову. І ні слова не написали про війну, про зброю, про військових. От такий в нас державний апарат. І, і зараз вони там когось на когось поміняли, посунули ці ліжка. Ой, блін. От така ситуація в нашій країні.
Ну, це, я так думаю, зроблено замість виборів. Да? Тобто люди розуміють, що влада не справляється, що потрібно змінювати, але ну, змінюватися вони не хочуть. Вони хочуть там залишатися пожиттєво. Тому роблять вигляд, що щось змінюється. А фронт рухається в бік Києва. Отакі не дуже веселі новини в мене. І знову ж скажу, нам з вами потрібно думати, як ситуацію цю змінити. Змінити її можна буде лише на виборах. До виборів потрібно готуватися, гуртуватися, тому що кожний клан, кожний клубок цих паразитів має своє представництво у владі, а український народ не має свого представництва. І нам потрібно це представництво забрати у них, зробити, щоб у нас було своє, своє представництво. Ну, ви знаєте всі, що є петиція, навколо якої ми пропонуємо об'єднатися активістам, ломам, політичним силам і щось зробити для розповсюдження цієї ідеї. Тобто у вас є свій канал, у вас є свій Фейсбук, свій Інстаграм, свої мережі, телеграм-канали. Ну, на сьогодні потрібно лише розповсюджувати інформацію, що є така ініціатива «Сім кроків до перемоги». Ну, можливо, ця ініціатива перетвориться на щось більше. Заходьте по посиланню на сайт петиції. Можна, можна задонатити на підтримку платформи, можна задонатити на підтримку мого каналу. Все, до побачення.